Фундамент зеленого кольору, штукатурка, через котру видно цеглу, та несправна ринва. І як результат –
Це все влагою пропітано настільки, що внутрі в кімнаті просто сирость огромна, там грибок.
Про збільшення квадратних метрів Василь мріє вже давно. Каже, після дощу у його помешканні мокріють стіни. Чоловік готовий оновити фундамент і навіть зелену зону поряд для дітей облаштувати. Та переконує, бюрократія стала на заваді. Ще два роки назад написав заяву про дозвіл на перебудову, а відповіді і досі нема.
Пішов в горисполком, мені сказали звернутися в архітектуру, я звернувся, дав заявку, вони прийняли, прийшли сюди, все поміряли, подивилися і два роки малюють план. Прийдіть до нас, будь ласка, через тиждень. Для чого йти через тиждень? Наша держава в корупції, у взятках вже повністю застряла. І от це говорить про те, що вони чекають, поки я прийду, принесу якихось денег.
Поки Василь чекає на дозвіл, на вулиці Можайського щодня нові перепланування. Тут кожен сам собі архітектор. У одного облаштована лоджія із піноблоків, у другого огороджена воротами чимала територія, окремий вхід, місце для паркування. Деякі мешканці вулиці скромніші, обходяться невеличким дерев'яним тином.
Загородились ми, що, бо і пси менше ходять, і, і люди так не бігають вперед-взад. Мало легше. Так, зараз ми такий приліпили, щоб <laughs> з временем було. Так і роблять.
То треба мати гроші. Як є гроші, то можеш все зробити.
Чи всі перепланування тут зроблено офіційно, нам з'ясувати не вдалося, але сама процедура оформлення дозволів марудна, займає близько півроку. Згода мешканців, дозвіл на користування землею від О С Б Б або ж міської влади, засідання спеціальних комісій та проведення експертиз, реєстрація у кількох інстанціях – ЦНАПі, Д Б К, міському відділі архітектури.
Надаємо містобудівні умови і обмеження. Це стосується тільки е, тоді е, цих документів, коли е, є втручання в несущі конструкції. Протягом десяти днів ми маємо розглянути і надати або погоди, е, надати позитивну відповідь, або надати відмову.
Якщо ж людина без дозвільних документів додала собі квадратних метрів, це так звана самовільна забудова, а отже незаконна. За такий проступок передбачена адміністративна відповідальність незалежно від розмірів і параметрів збудованого об'єкту. Сума такого штрафу досить символічна.
Штрафи передбачені відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення. Тобто він може складати півтори тисячі гривень, може бувати і більше. Муніципальна поліція може складати відповідні акти щодо захоплення цих земельних ділянок. Потім через суд можливий демонтаж.
Та покарати самовільного забудовника можна лише після звернення від громадян. Якщо заяви нема, ніхто порушника не штрафуватиме.